Христос Воскрес!
Воістину.
Шановне товариство, ми маємо на розгляді сьогоднішнього дня нашої комісії одне питання. Нам потрібно розглянути <clears throat> відповідність проекту регуляторного актика, акта принципам державної регуляторної політики, встановленої статтею чотири Закону України про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності, та відповідність проекту регуляторного акта вимогам статті восьмої Закону України про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності щодо підготовки аналізу регуляторного впливу. І потім, відповідно, зробити якісь висновки. Запрошуємо до роз'яснювального слова і коментаря Ірину Романів.
Отже, виконавчим комітетом Моршинської міської ради відповідно до плану діяльності з підготовки проектів регуляторних актів, який був затверджений рішенням міської ради від чотирнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року номер дев'ятсот шістдесят, на другий квартал двадцять п'ятого року було е, заплановано розроблення проекту рішення про внесення змін до рішення міської ради про встановлення податків і зборів на території Моршинської міської територіальної громади. І відповідно виконавчим комітетом було розроблено такий проект регуляторного акта і відповідний аналіз регуляторного впливу до нього. Е, Так як вимагає цього закон про засади державної регуляторної політики в сфері господарської діяльності, е, проект, е, інформація про те, що буде оприлюднено проект рішення разом з аналізом регуляторного впливу, е, одинадцятого квітня була оприлюднена на сайті Моршинської міської ради, і відповідно п'ятнадцятого квітня вже на сайті було розміщено проект рішення е, про встановлення місцевих податків і зборів на території Моршинської міської територіальної громади та відповідний аналіз регуляторного впливу до нього. Е, Зауважу, що, е, в зв'язку з тим, що протягом, е, терміну дії попереднього рішення, яке було прийнято в дві тисячі, вступило в дію з дві тисячі двадцять першого року, е, було внесено зміни в законодавство, зокрема в частині е, того, що було скасоване рішення про затвердження форм типових рішень про встановлення ставок і пільг сплати земельного податку та податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, а також втратив чинність національний класифікатор будівель і споруд Д К нуль вісімнадцять дві тисячі і, відповідно, набрав чинності національний класифікатор будівель і споруд Н К нуль вісімнадцять дві тисячі двадцять три. І, відповідно, внесені зміни до інформаційної системи Державної податкової служби, в зв'язку з чим виникла необхідність, е, привести нашу класифікацію будівель, яка була в діючому рішенні, до тої, яка зараз вимагається законодавством. Е, Відповідно, пропоновані ставки податків, які відображені в проєкті рішення, вони, е, Коливаються в межах, визначених Податковим кодексом України, але фактично встановлені в розмірах, які діяли в дві тисячі двадцять першому році. Єдине, що якщо там було для одного того самого цільового призначення було кілька ставок податків, то відповідно встановлена та, яка була найменша. І в зв'язку з цим пропонується дане рішення, в якому вже всі ставки податків приведені у відповідність до чинних на сьогоднішній день класифікаторів, щоб відповідно можна було правильно внести дані в інформаційну систему Державної податкової служби і спростити роботу суб'єктам господарювання, які в деяких випадках не мали можливості правильно подати звіт і відповідно зверталися за відповідними роз'ясненнями, оскільки не було в кодифікаторі такого виду діяльності, який в них був, або навпаки, їхній не було куди внести. Триває зараз, завершується фактично період обговорення, місячний строк обговорення проекту рішення. Надалі цей проект рішення буде надісланий до Державної регуляторної служби для того, щоб отримати від них зауваження і пропозиції щодо вдосконалення проекту регуляторного акту. І, відповідно, вже воно буде виноситись на розгляд чергової сесії, яка відбудеться в червні. Для того, щоб встановити в строки, які визначені податковим кодексом, так як є вимога, до п'ятнадцятого липня мають бути прийняті рішення про встановлення ставки податків, які будуть діяти з першого січня наступного року, тобто дві тисячі двадцять шостого року.
Добре, дякуємо щиро. Значить, шановне товариство, <clears throat> е, проаналізувавши і прочитавши, ознайомившися з проєктом експертного висновку і з проєктом сесії, можемо говорити про наступне, що в цілому при підготовці проєкту регуляторного акта витримана послідовність регуляторної діяльності. Ми це маємо констатувати. Проєкт регуляторного акта розроблений відповідно до плану діяльності Моршинської міської ради з підготовки проєктів регуляторних актів на дві тисячі двадцять п'ятий рік, затвердженого рішенням Моршинської міської ради від чотирнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року номер дев'ятсот шістдесят про затвердження планів діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів Моршинської міської ради та здійснення відстеження їх результативності на дві тисячі двадцять п'ятий рік із дотриманням вимог Податкового та Бюджетного кодексів України. <clears throat> Наступне. На офіційному сайті Моршинської міської ради опубліковано <clears throat> одинадцятого нуль четвертого дві тисячі двадцять п'ятого року повідомлення про оприлюднення проекту регуляторного акта та аналізу регуляторного впливу з метою отримання зауважень і пропозицій. І п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року проект рішення Моршинської міської ради про встановлення місцевих податків і зборів на території Моршинської міської територіальної громади та аналіз регуляторного впливу. Таким чином, проєкт регуляторного акта, тобто проект рішення Моршинської міської ради про встановлення місцевих податків і зборів на території Моршинської міської територіальної громади, відповідає принципам державної регуляторної політики, Встановленим статтею четвертою Закону України про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності, а саме доцільність, адекватність, ефективність, збалансованість, передбачуваність, прозорість та врахування громадської думки. Наступний пункт. Відповідність проекту регуляторного акта вимогам статті восьмої Закону України про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності щодо підготовки аналізу регуляторного впливу. До вище вказаного проєкту регуляторного акта з метою одержання зауважень та пропозицій було підготовлено аналіз регуляторного впливу. Аналізом регуляторного впливу. Перше. Визначено та проаналізовано проблему, яку передбачається розв'язати шляхом регулювання, оцінено її важливість та обґрунтовано, чому визначена проблема не може бути розв'язана за допомогою ринкових механізмів і потребує державного регулювання, а також чому визначена проблема не може бути розв'язана за допомогою діючих регуляторних актів. Наступне. Визначені цілі регулювання. Наступне. Визначено та оцінено усі альтернативні способи досягнення визначених цілей. Наступне. Описано механізми розв'язання проблеми та доведено, що вигоди виникатимуть внаслідок дії запропонованого регуляторного акта, впроваджують, виправдовують відповідні витрати суб'єктів господарювання, громадян та держави. Наступне. Обґрунтовані можливості досягнення визначених цілей у разі сприйняття регуляторного акту. Далі. Визначено очікувані результати прийняття регуляторного акту. Наступне. Оцінено ризики впливу зовнішніх чинників на дію регуляторного акта. Обґрунтовано строк дії регуляторного акту. Визначено показники результативності акту. Визначені заходи, за допомогою яких буде здійснюватися відстеження результативності регуляторного акта в разі його прийняття. Таким чином, проект акта про встановлення місцевих податків і зборів на території Моршинської міської територіальної громади відповідає вимогам статті восьмої Закону України про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності. І, підсумовуючи все сказане, узагальнений висновок. Постійна комісія Моршинської міської ради соціально-гуманітарних питань вважає, що проєкт регуляторного акта, проект рішення міської ради про встановлення місцевих податків і зборів на території Моршинської міської територіальної громади та аналіз його регуляторного впливу, розроблений виконавчим комітетом Моршинської міської ради, відповідають вимогам статей чотири та вісім Закону України про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності та пропонує винести проєкт рішення на розгляд Моршинської міської ради. Чи є в кого якісь думки з приводу доповнення, заперечення?
Немає. Можемо ставити на голосування. Ставимо на голосування.
Фединець.
За.
Хомене за. Томчук.
За.
Паламар.
За.
Кушина.
За.
П'ять за. Рішення погоджено.
Порядок денний на сьогоднішній день вичерпаний. Щиро дякую всім за присутність, за працю. На все добре.
Дякую.